Перед тим, як ви подивитесь це відео, я хотів вам сказати, що я дуже сильно вибачаюся за те, що воно виходить так пізно. Я це відео зняв ще давніше, але через проблеми з ноутбуком та з програмою для монтажу я не міг ніяк викласти це відео. Я вибачаюся, що воно виходить тільки зараз, і я думаю, по моєму голосу можна зрозуміти, що я захворів, так що і через школи, через що я захворів, і через школи відео будуть виходити ще раніше, а якщо такі проблеми будуть продовжуватись, то я не знаю, чи я взагалі зможу знімати відео в YouTube. Приємного перегляду!
І всім привіт, з вами знову я, ПрочікМікс. Що мені мав казати? Я не знаю, я хочу вам щось сказати, але я не знаю, що я вам маю казати. Мене знову не було в Ютубі, я щас подивлюся швиденько скільки. Слава Богу, у мене Ютуб зразу відкритий. 12 днів мене знову не було. І я знову знімаю відео. 67 переглядів, нічого собі, я popularity. 189 підписників. У мене скоро буде 200 підписників. Коротше, сьогодні ми пограємо в хоррор-гру під назвою Dressing Room. Room, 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 room. Щось в мене не так. Ой, йоме. Отак якось. Це хоррор-гра знову з itch.io. Дуже дякую, що вообще сайт itch.io є. І дуже дякую всім розробникам, що вони випускають свої ігри туди безплатно. Так, Dressing Room. Це хоррор-гра про магазинчик з одягом, я так поняв. І це все, що поняв, я навіть нічого не знаю. Старт. Так, секундочку, я дещо. Я просто підкрутив звук. Так, секунду, я провірю, чи воно записується. Бо я був хотів зняти одне відео, але воно нічого не записало. Записується. А, відпочинок закінчився. Не дуже багато лишилося. Це треба закінчити швиденько. Не можу дочекатися, коли я звідси втечу. Іди до каси і чекай на кастомерів, на клієнтів, покупців. А штани валяються! Вибачте. А чому штани валяються? Це хто нариганув на землю? Вибачте, що я знову ось так от роблю. Просто тут дуже низька сенсивність. А от, можна підняти. О, вже краще набагато. Ой.
Dressing closets. Кімната для переодівання, напевно. Вроді би, не знаю. Дверка. Press E. Склад. Ой. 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 Виглядає, нібито покупці не приходять. Може, треба виконати свої. Я можу. <clears throat> За цей час я можу виконати свої завдання. Повитирай землю за допомогою швабри. Швабра тута. Оцю реганину? Окей, витираємо реганину. Так, ні, почекайте, я не хочу до дверки підходити, я не хочу до дверки підходити. У мене ПТСР. З мого відео про Боба Ті Шоп. Я не хочу підходити до дверки. А хто я вже йду? А тут не відкривається двері. Може, хтось закрився. Йди за касу і чекай на клієнтів. Окей. Ноут. На ноуті. Linux? Виглядає, нібито покупець йде. Кого ти там бачиш? Кого ти там бачиш? О, там хтось є, там хтось стоїть. Дядька! До нас йде якийсь дядька. Я можу посідати? Я не можу посідати. Я можу бігати? Я не можу бігати. Все, це ужас. У нас є ноут. Почекай, а це. А, це ноут, а це. Ой, пока. Чому у нього нема лице? Доброго дня, як я вам можу допомогти? Та, де кімната для переодягання? Я хочу попробувати ось ці. Вони у вас зліво, знизу по хал, я забув, як перекладатися, Google перекладач допомагай. Прекрасно. Не займе дуже довго. Бери це. Коротше, да. Я не зміг просто об'яснити вам нормально. Outlook. У мене Outlook обновляється. Що таке Outlook? А, почта.
У мене Outlook відкрився! Я думаю, в мене в окулярах ви можете бачити, що у мене відкрився тупий Outlook. І Microsoft Edge. Ні. Так. Підніми одяг, який так валяється, штанці оці от. І постав там. І постав їх туди, де вони мають бути. Я знаю, що як тільки я підійду до цієї дверки, воно вилетить. І до тієї дверки. Вообще не можна ні до куди підходити. Вообще сюди йти не можна. Чому я вообще сюди вирішив прийти? На цю роботу. У мене Microsoft... Так, я закрию Microsoft Edge, бо він мені рандомно відкривається деколи. На екрані. Це знову на касу. Швабра! Швабра! Виглядає, ніби хтось йде. О, реально машинка приїхала. Зараз так в двері. Бар! О, йде дядька. У нього якийсь знайомий одяг. Почекайте, це що? Містер Біст? Ти похожий на містера Біста, дядь? Ти викупиш мене весь цей магазинчик? Ти куди, ти куди, ти куди? Містер Біст! Ти куди? Ти куди? У мене в магазині містер Біст, а у вас ні. Доброго дня, як я можу вам допомогти? Можна? Який голос містера Біста? Можна я оце попробую перед тим, як купляти? Звісно. Кімната для переодягання на вашому ліво. Зліва. З вашого ліва. Я не знаю, як правильно сказати. Дякую. Мені це не займе дуже багато часу. Alright. Містер Біст, ви купили цей магазин? Я бігати не можу. Ви купили цей магазин. А чому я не можу зайти? Знову мені треба чекати на цих клієнтів. Я боюся, що хтось реально вибіжить з дверки! Хтось де? Да, я бачу дядьку. Я боюсь, що хтось знову з дверки вилетить. Живчик.
Я знаю, хто це. Це Кейсоух. Це американський стрімер. Да, це він. Я вам ставлю фотку. Це Кейсоух, я впевнений. Доброго дня, що я можу до вас. Що я можу вам зробити? Як я можу вам допомогти? Просто хочу купити якісь кофти. Це так не можна говорити. А, вибачайте, але наші розміри йдуть тільки до 5XL. Я так розумію, що він зараз каже, що це не його розмір. Оу. Ні, повернись! Я на тебе підписаний. Чи ні? Ні, я на тебе не підписаний, але все рівно повернись. О, я можу за ним йти. Повернись, Кейсоух. А, да, в нього на капюшоні написано Кейсоух. Да, це точно він, 100% він. Куди він буде йти? А, я далі цієї дороги йти не можу. Я думав, він просто попаде. Так, мені треба знову за касу йти. А хто двері закрив? Я ж двері не закривав, коли я вийшов з магазу. До речі, з цих же дверей хтось, в принципі, може вибігти. Тоже на мене ззаді, поки не буду бачити. Хтось йде знову. Чому в магазини? А, я хотів живчика купити. Зі смаком груші. З газом! Я хотів без газу, я п'ю просто живчик без газу. І взагалі воду без газу. Ніколи не рахується. Так, з дядька знову. Я думаю, вони додали Кейсоух, тому що він вроді би грав цю гру, або вони хочуть, розраб хоче, щоб пограв цю гру Кейсоух. Бонжур, дядька. There, приветики. Ей, у вас є відкриті кімнати для переодягання? Я думаю, у нього такий голос був. Подивіться на його очі! П'яничка! Або наркоша. Да, <clears throat> вона лишилась. Окей, я буду швидко. Без проблем. До речі, а містер Біст і той дядька перший, вони таки не виходять з кімнати. З dressing closet.
Господи Боже. На F. Гей. Брат. Здорово, чувак, як справи? Не, та, нічого. Я десь приблизно зараз закінчу свою зміну. Окей, то ти скоро будеш вдома? Так. Точка, точка, точка. <laughs> Відсилка на кіоск. Funeral. Похорони. Якісь новини про похорони? Та, це те, чому я тобі подзвонив. Ми все зробили з похоронами. Я в Ютубі не буду. Я тобі розкажу деталі, коли будеш вдома. Це добре. Є якісь новини про пошки? Ні, поліція обійшла весь магазин, в них нічого не могли знайти. А що взагалі сталося? Похорони кого? Похорони чого? Похорони як? Коли? Ніяких відпечатків пальця, ні ДНК. Чел втік звідти чистим. То хтось когось вбив. І цей хтось, кого вбили, це, походу, з нашої сім'ї. Ага, що це тут подозрительно? Oh, that sucks. Трошки так собі. Після цього кожен K-Tech магазин в цій країні закриється через цього. Вся франшиза. Це ніколи не був нормальний бізнес. Це все рівно ніколи не був адекватний бізнес. K-Tech. Технології. Технологія! Технології по типу ось такого от. Ой, я грав в Mario Party. Чому у мене 3DS така? А, у мене 3DS дуже гаряча, я думаю, чому вона така гаряча? Вона стоїть на акумуляторі від ноута. Да, у мене є Nintendo 3DS, недавно мені дали, подарили, купили. Подарили, не купили. Так, ладно. І його сім'я це забирає? Я нічого не поняв. <laughs> Вибачте. Угу.
Коротше, мені треба йти назад до роботи. Скоро буду дома. Окей, bye. Прийшов дядько. Дві дядьки. Ой, дві дядьки. Нічого себе. В різні сторони пішли. А. Там просто була кришка від живчика, я думаю, в смысле. Дивлюся, а тут кришка є. Дядя. Йо, відкрий кімнату для передягання. Зараз. Слышь ти прийшов у магазин і кажеш мені, щоб я щось робив, ти мною командуєш? Іди відкрий свій магазин з одягом і роби собі там, що хоч. Вибачте, вони зараз всі заповнені. Заповнені? Я питався за якусь відповідь. Відкрий одну. Я не можу просто. Ти можеш. Kick someone out. Хто приїхав? Секунду, хтось приїхав. А хто приїхав? А хто приїхав? Хтось приїхав. А хто, я не знаю. Ти можеш. Можеш вигнати когось. Не моя проблема. Це не то, як. Вау. Це місце ужасне. Я просто. Пофіг. Ти безкорисний. Іди звідси, я тебе виганяю! Іди звідси! Ой, бідний ноут, йома. <laughs> Бідний мій ноут. Ми все рівно зайдемо. No thanks to you. Це теж якийсь сленг. Я не знаю вашого English сленгу. Що ви від мене хочете? Почекайте, вони двоє йдуть в одну кабінку? Ха, який придурок! До речі, про придурка. Я недавно стояв на вулиці з ведром, і я тупо якось так згадав, що Restore the Racks. А, заповни полички.
Я, коротше, стояв з відром, і я собі в голові якось так я собі придумав. Ну, і я тупо дзвоню мамі, питаю, дзвоню до мами, питаю, де вона. І я їй тупо кажу: "Мам, ти приколишся", тому що вона ще була в магазині, а ми мали вже зустрітися в той час. А я ще й з рюкзаком гігантським був. І я дзвоню їй і кажу: "Мам, ти де?" Вона мені каже: "Я ще в магазині, почекай там трошки". І я їй кажу: "Ти на приколі, я тут стою як придурок з відром". О боже, я подумав, що стоїть. Я тут стою як придурок з відром, на мене всі дивляться, вони на мене реально всі дивилися. І ні, не через те, що я назвав себе придурком з відром, а через те, що я стою з відром і <laughs> з рюкзаком гігантським. Я стою як придурок з відром. <laughs> Новий мем. До речі, з мене тепер роблять мем, походу. Так, мені страшно підходити до дверки, остання там поличка лишилась. У мене є фанатка p4m.sasha.fun, про яку я вам розказував вроді б колись. Яка мені зробила куча ржачних відео, і я надіюся, що це відео теж буде ржачне. Хтось ходить. Нарешті. Вже пора закриватися. Всі мої завдання закінчені. Але ні одна з цих 5 людей не вийшла з кімнати для переодягання. Да, я про це і говорю. Щось не так. Мені треба їх викинути! Особливо тих двох дурних. Дурних. А! Бідні сусіди. Дуже добре, що я живу, до речі, на першому поверсі. Тепер я можу зайти, тепер я можу зайти. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ви це теж бачили? Ви це бачили? Це не питання. Це утвердження, що ви це бачили. У мене ж мишка порухалась. Окей. Чи чи? Зараз все, зараз вже починається сам хорор. Варення поїв. Закрий! А, ну і тут теж. А, і ці двоє. О боже мій. Вони всі мертві. Але цей. Там було 5 людей. Послухайте перед тим, як ми продовжимо.
Там було 5 людей. Двоє з них ось там от в тих кабінках двох перших. І два оцих придурка ось тут мертві. А де остання людина? Тут чотири людини. А де п'ята? П'ята їх, значить, всіх вбила. А хто це іменно, я не знаю. Що я повинен зробити? Подзвонити в 911? Я подзвоню 911. Сховатися в тілі? Hide in the bodies? А, типа, притворитися мертвим. Подзвонити 911. Я дзвоню в 911. 911. Що у вас сталося? Доброго дня, я зараз в магазині одягу, і тут мертві люди в кімнатах. В кімнатах для перевдівання. Адреса це 1. Hello? Алло, хтось там є? Що? Ви мене не чуєте? Hello? Вбивця. Вибачайте, містер поліцейський, це misunderstanding. Типа, це помилка. Моя дитина робила prank call, типа пранковий дзвінок. Що? Ні, це неправда. Вам не потрібно цей. Ви не повинні нікого присилати сюди. Я з ними поговорю про це. Окей, сир. О, господи, там який паук гігантський, я налякався. У мене там в куті паук гігантський, я вам в телеграмі скину фоточку. Я налякався. <laughs> Сир. Окей, сер, гарного дня. Дякую, вам також. Ні, почекайте. Кидай трубку. До речі, чому? Скидає, типа, трубку, але кидає трубку, типа, ба, трубка! Ба, трубка! Чому в мене фольга в кімнаті? <laughs> Чому в мене в кімнаті фольга? Я що робив, стилус? Ти тут... Ти майже мене тут здав. Як мінімум, я точно знаю, де ти знаходишся. Хто ти? Скину трубку. Він йде. Я повинен сховатися в тілі. Це мій єдиний шанс. Типа сховатися в тілі, я іменно в тілі людини сховався? Да, йде. Це оцей от.
А, ні, ми сховалися серед тіла. Я знаю, що ти там ховаєш. Я бачу, що ти там ховаєшся. Я знаю своїх жертв. Нічого себе. Походочка! О, йопересете. Ого, він А, я палець собі майже зламав. Я об стіл майже. Слава Богу, поліція. Вони його спіймають. Мені просто треба до них дойти. Йо-майо, чому так голосно? Офіцер. Зупиніться! Руки наверх! Добре, що я сам в хаті. Що? Ви під арестом за вбивство! Ні, ви не розумієте. Я вам подзвонив, він втік. Ага, точно, ти в крові! Ні, ви повинні мені повірити. Руки за спину! Зараз! Я надіюся, мої сусіди мене на це і не здадуть в поліцію після цього. Мене забрали. Ага. Кінцівка одна з двох. Тут дві кінцівки в цій грі. Ну так, позвонити в 911, це оця наша кінцівка. І друга — це сховатися в тілі. Якщо вам сподобалася гра, будь ласка, лишіть оцінку на нашій сторінці в Itch. Меню. І що, мені все заново проходити? Ні, почекайте. Я просто хочу пройти на дві кінцівки і показати вам другу кінцівку. А, ні, подивіться за людьми в цих кімнатках. Окей. Я хочу подивитися, яка буде друга кінцівка. Такс. Ну, тут, да, вони поїли варення. О боже. Давайте я в це тіло. А, я не можу в це. І в це не можу. Я тільки тут можу сховатися. Ну він мене вб'є, тому що він ж казав, що він не знає, кого він вбивав. Да, він йде сюди. А чому він би вообще сюди йшов, типу?
Де ти ховаєшся? Треба повірити кожну кімнату. Одну за одною. Почекайте, пауза. Він сказав, що він знає, кого він вбив. Але тепер, як тільки я нажав на другу кнопочку і не викликав 911, то він каже, треба повірити всі кімнати. Ну геній, просто геній! І що мені? Це мій шанс втекти. Говно. Там була машина перед дверкою, він мене вбив. 28 хвилин відео йде, йома. Все. Кінцівка 2 з 2. Погана кінцівка. Менюшник. Фух. Це було, звісно, вбиваюче. Він спеціально попаркував свою машину, а от, до речі, якраз вроді би його машина. Спеціально перед дверкою, щоб я не міг втекти. Але я впевнений, що там можна втекти якось по-іншому, але як, я не знаю, я це вже знімати не буду, тому що відео і так де 30 хвилин. Треба зробити ось так от. І все. Фух, якщо вам сподобалося це відео, то підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. З вами був я, ПрочікМікс, і всім па па. І пауку теж. Пока, я тебе приб'ю. Чому в мене, до речі, реально фольга в кімнаті? Вау. Goodbye. <laughs>